Подивіться, що я знайшла в Аврорі. І це плойка, яка автоматично накручує волосся. І зараз я хочу її протестити і показати вам. В комплекті до неї є дві заколки зажими і інструкція. І ось так виглядає плойка, вона дуже гарна і доволі якісна. Є три температурних режима, кнопка для увімкнення і дві кнопки для обертання. І зверху вона має ось таку V-подібну форму, куди треба вставляти пасмо. І для того, щоб її увімкнути, треба зажати кнопку 2 секунди і обрати температуру. І за допомогою цих кнопок вона обертається вправо та ліво. І запам'ятайте, як виглядає моє волосся. Волосся накручується дуже швидко та просто. Плойка дуже легка, зручно тримати в руках, а також вона не висмикує волосся. Дівчатка, якщо чесно, я приємно здивована. Навіть і не очікувала, що вона така класна. І по моєму обличчю дуже помітно, що я задоволена. Укладка дуже гарно виглядає і головне, це швидко. Тому скоріш біжіть в Аврору, поки не розібрали.